Всім привіт! Вас вітає Кришталева Куля. І це у нас прогноз на тиждень з 5 по 11 лютого 2024 рік. Розрахунки астрологічні для часового поясу України. Отже, давайте дивитись, що нас чекає. Перше, що хочу сказати, у нас буде 10.02 там вночі буде у нас новий місяць. Це аспект з'єднання місяця і сонця. Це з'єднання буде відбуватися в 21 градусі Водолія. Це третя декада, це Водолій Терези. І говорить ця енергія про те, що наступні 2 тижні до 24-го будуть під енергіями Водолія третя декади, от, Водолій Терези. І це енергії для роботи в команді, для роботи в партнерстві, комунікації, компаній, пошуку правильного рішення в тандемі, в команді і взагалі будуть енергії підштовхувати до роботи з колективами однодумців, з ким спільні інтереси, цінності. От, так що ці 2 тижні навряд у вас вийде провести в самотності, бо все буде підштовхувати до того, щоб люди більше спілкувались, комунікували, і в ці 2 тижні буде багато дзвінків. От, дзвінків, повідомлень, люди будуть направлені на соціум, на спілкування, особливо в інтернеті. І люди вже от з 5 числа, дивіться, у нас Меркурій в понеділок переходить в знак Водолія о 7:10 ранку. І в понеділок змінюється енергія типу мислення, мовлення, розмов, про що люди думають, менталка. Тобто змінюється енергія для мислення, і люди будуть уже з понеділка, до речі, понеділок буде день напружений, бо коли планета входить в перший градус нового знаку, то вона відчуває, ну, такий кризисний період, бо змінюється один тип енергії на інший, і це відбувається через кризу. Тобто понеділок у нас буде день такий складний, може бути з підвищеною агресивністю, ну, люди будуть більш напружені. От, і починається з понеділка у нас мислення про теми Водолія, це про однодумців, про мрійників, мрії, людей, з ким у тебе спільне майбутнє. І взагалі розмов дуже буде багато про майбутнє вже з понеділка. А от з 10 числа це буде вже такий, після 10 числа вже буде активний час для дій. Тобто до 10 числа ми розгружаємо свій простір, викидуємо там непотрібне. Це період називається бальзамічного місяця до 10-го. От, це потрібно розгрузити свій простір. Ну, прибирання, і в мене прибирання, ритуал це на кожен день, на будь-яку фазу місяця, завжди в тему. Але на бальзамічному місяці прям потрібно позбутися того, що заважає рухатись вперед. А цей тиждень до 10 числа буде зі зниженою активністю, бо місяць іде до свого переродження, до свого нового циклу. От, тож характерно для цієї фази місяця певна втома, бажання розслабитись, може навіть усамітнитись, більше приділити часу собі, бо на інших людей не дуже вистачає, особливо на чужих, там, чи на істерики, дітей, тварин, я не знаю кого там, інших людей не дуже вистачає сили, і це треба враховувати, що на цьому тижні буде складнувато взагалі там комунікувати або вести консультації, наприклад, якщо це нові клієнти, чи щось брати глобально, там, починати, не знаю, там марафон якийсь такий інтенсивний, фізушний, спортивний. На цьому тижні треба все ж розгружатися і планувати активні дії, фізичні, там, де треба багато, велика енергозатратність, планувати на день уже після нового місяця, хоча б на 11, там починає місяць рости. От, і виходить так, що понеділок у нас напружений день, бо змінюється мислення, і до 10 лютого якраз можна перевіряти свої контакти, видаляти когось там з контактів, якісь непотрібні номери телефонів, вивільняти свій простір, викидувати старе, планувати майбутнє, планувати майбутні дії, особливо в команді. Це дуже хорошо. От, і готуватися після 10.02 вже ну, запускати якісь таку активну командну роботу. От, бо все ж, якщо ви відчуваєте втому на цьому тижні, то це точно не потрібно сильно гнатися вперед, бо характерно на цьому тижні буде така хаотичність і імпульсивність. У нас багато планет Водолії. Дивіться, у нас ну, в понеділок у нас Меркурій переходить в Водолій, Сонце зараз в Водолії. Тобто ми мислимо як водолії, люди мають свідомість зараз таку достатньо складну в розумінні, бо енергії Водолія це керує планета Уран, а Уран — це вища планета, і зараз Уран в напрузі з Прозерпіною. Тут у них взагалі двіжок іде, бо у нас на минулому тижні, ой, на позаминулому тижні, 27 числа, Уран розвертався в своє директне положення, і інше буде такий стаціонарний, розганятися цілий лютий. А Прозерпіна 14 лютого, ця точка, планета знаходиться за орбітою Плутона. О, це також дальня планета, і вона розвертається 14 лютого в ретроградний рух, і ну, вона також знаходиться в фазі стаціонарності ще до 14 лютого. Іначе Уран передав естафету Прозерпіні, з якою він знаходиться в конфліктному аспекті опозиції. І, в принципі, якщо вам цікаво більш детально, що значить цей аспект, можете подивитися попередні прогнози, бо, як бачите, він тягнеться довго, і я вже про нього багато говорила, про цей аспект. Але зараз в лютому додалося те, що стаціонарність Урана накладується на стаціонарність Прозерпіни. І в цьому аспекті це продовжується обстеження. Люди там здають аналізи, ходять по лікарям, дітей, тварин водять по лікарям. І тут можуть бути, хто не ходить, тут може піти або щось може заболіти. Тут краще звернутися до фахівця, бо в нас триває до 19 лютого ще оцей аспект гармонічний між Юпітером і Сатурном. Тут можна знайти гарного лікаря або гарного спеціаліста, юриста, ну, тобто знайти рішення до своєї проблеми, особливо якщо це зв'язано зі здоров'ям або соціальними справами, там, де є юридична відповідальність, там, де є паперові всякі, ну, тобто офіційні заклади, от, де є юридичне документальне підтвердження. Так, в принципі, у нас зверху мінорних аспектів ніяких немає на цьому тижні, і знизу також. Тож у нас вся увага прикута до ось цих напружених аспектів, бо гармонійних аспектів тільки ось цей Юпітер до Сатурна в трині. От, тож ми опираємося на нього.
Тут можуть бути напружені консультації або напружені пошуки, бо опозиція – це все ж дві різні енергії, які входять в конфлікт, і потрібно цю енергію згармонізувати. От, бо якщо забивати на напружені аспекти, типу робити вигляд, що їх немає, от, наприклад, болить зуб, чи болить там, ти бачиш, що у собаки чи у кота там щось не так зі здоров'ям. Якщо це ігнорувати, то це в лютому досягне кульмінації. От, ну, от, лютий, березень, тобто досягне кульмінації, поки триває цей аспект, по 14 березня аж триває цей аспект, то краще от іти назустріч своїм проблемам, болячкам, вирішувати свої особливо емоційні проблеми. Бо Прозерпіна відповідає у нас за три фази місяця, яка об'єднана в одну енергію. От, і це говорить про глибокі емоційні такі переживання і як роздробленість. Ти не можеш себе зібрати по частинах, як пазл складаєш, от не можеш себе зібрати повну картину. От, і тут добре здавати аналізи, шукати, збирати повний анамнез по кусочкам. Там один лікар сказав, направив на одні аналізи, там здала, інший лікар направив на інші аналізи, здала, а потім там третій це все збирає, або це якесь комплексне обстеження, оце дуже добре, бо тут все ж аспект опозиція, вона, ну, ця енергія, вона відчувається як напруження і затягну 1, 1, 3, 4. Бачите, в мене вже і закінчуються сили, що не дуже багато енергії зараз. От, характерно цьому аспекту затягненість в часу, тобто людина відчуває, що наче цей час, там, очікування цих аналізів, чи ну, ходити по цим лікарям, там, розбиратися в цих деталях, воно може відчуватися, як дуже довго все триває. А оскільки до 14 березня це ще буде все тривати, і оця стаціонарність, вона продовжує ковбасити людей, це ще продовження магнітних бурь. От, і може бути прям спонтанні такі викиди енергії, і це зв'язано зі здоров'ям, але в плюсі, якщо йти назустріч вирішенню своїх проблем, от, то тут можна спонтанно отримати Ну, якесь лікування підберуть, ну, гарно, що це було неочікувано, що ти довго-довго, довго-довго ходив, шукав. І, ну, на цьому періоді, на цій стаціонарності можна дійсно знайти, підібрати там лікування або знайти вихід із цієї складної затягнутої ситуації. От, тож ну, ще на цьому тижні ще триває дуже активна ця енергія, і особливо понеділок він буде, я думаю, що це будуть і повітряні тривоги. В понеділок буде прям такий тривожний. Так, що я ще хотіла сказати? Ну, в принципі, по аспектам на цьому тижні все. І це говорить про те, що не треба самостійно себе кидати в м'ясорубку і нагружати якимись справами, якщо їх немає, бо є, ну, іноді от такий період, як на цьому тижні, наче він розслаблений, да? Але зараз мене кіт хоче вибити двері, почекайте. Привіт. От, і якщо є можливість відпочити, ляжте, задеріть ноги, відпочивайте, сходіть, погуляйте в парк, ліс. Тобто, якщо немає необхідності там вкладуватись сильно фізично, то краще не вкладуватись, бо це наче йдеш проти вітру. Якщо от ви знаходитесь в такій ситуації, де от іде така енергія, де я кажу, що не треба сильно напрягатися, а обставини складаються так, що якщо <laughs> не будеш напрягатися, вмреш. Тобто, якщо це питання життя і смерті або якоїсь серйозної відповідальності, то, звичайно, потрібно старатися зробити все якнайкраще, але розраховувати на те, що погода зараз в космосі така, тобто зниження активності у всіх живих організмах, і якщо ти йдеш проти вітру, проти цих енергій, то потрібно враховувати, що більше треба планувати дії і тільки тоді діяти, бо імпульсивність, тут можна розтратити свою енергію, бо запланувати собі по інерції багато справ, бо люди дуже схильні до інерції, і проблеми людей заключаються в тому, що вони не вміють вчасно відпочити і потім не можуть вчасно напрягтися. От, і ну, енергія розтрачується, розпиляється, тобто вона не концентрується і не досягається результату того омріяного, якого хочеться. Тож економимо ресурс, вкладуємося в ті дії, де це доцільно, думаємо про майбутнє, шукаємо собі однодумців, шукаємо, як креативно вийти з ситуації, яка склалася.
Отож, цей тиждень ось такий. Я ще зроблю таро-прогноз, подивимося, що покажуть таро, так що заходьте на відео про таро. Всім гарного тижня. Чао, какао!